На передову без черги, паперової тяганини і головного болю. На Росії тепер повістки не прості, навіть не золоті, а електронні.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
А тому потрапити до лав Другої армії світу стало ще легше. Не треба навіть оголошувати часткову чи загальну мобілізацію. А тим часом президент РФ Вовка Путін відправився в турне Україною.
Поехали. Поехали. Путь.
Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко. І це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про ноу-хау для росіян, електронні повістки, а також про те, як Пуйло відвідав окуповані території України. Ох, і плани у рашистів на 2023 рік.
Цікаво? Так ось слухай.
Ні, не створити нові робочі місця, не збудувати підприємства, не збільшити розмір пенсій, не підняти рубль з колін, не вести боротьбу із дефіцитом цукру та відсутністю вітчизняних прокладок, а продовжити воювати.
Приоритетная задача на 2023 год – продолжить проведение специальной военной операции.
А для того, щоб втілити цей задум у життя, рашистам що потрібно?
Давай мясо! Давай мясо!
Правильно, м'ясо, ой, тобто люди.
Необходимо довести численность вооруженных сил до 1,5 миллиона военнослужащих.
Бо росіяни у цій війні, ой, тобто спецоперації в Україні, мруть як від чуми. На фронт відправляються чоловічки з головами, ручками і ножками, а додому повертаються чорні пакетики із рештками.
А вам пакетик надо?
А воювати потрібно продовжувати, адже кремлівський диктатор вирішив за будь-яку ціну захопити, ой, тобто звільнити русскоговорящих українців від нацистів та бандерівців.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий.
Але ж Пуйло не може признати свої поразки так само, як і не може зізнатися своєму народу, що Україна русні не по зубах.
Понятное дело.
А тому шукає шляхи виходи, як то так то зробити, щоб нового гарматного м'яса до армії більше призвати. Але при тому не казати отих страшних слів на загал, типу в Росії стартує могилізація, ну тобто мобілізація.
Нет второй волны мобилизации.
Ніякої масштабної мобілізації вони оголошувати точно не будуть. До речі, сьогодні особливо на цьому наголосив суб'єкт Пєсков. Він так і сказав: ні-ні-ні, ніякої мобілізації. Але знову ж таки це не відміняє, що вони будуть приховано і примусово забирати людей відповідного віку і відповідної підготовки, тому що зеків вже теж не вистачає, відправляти на війну.
От вони думали, думали і нарешті придумали, як полегшити і собі завдання, і життя людям зберегти, ой, тобто полегшити їм його. І взагалі зараз мова йде не про глибинний народ Рашки, який вже давно згнив в українських степах, а про освічених, досвідчених диванних експертів, які знають, що таке унітаз, що таке інтернет і вміють користуватися смартфонами. І кажуть, що правильно Путін зробив, що напав на Україну. Отож, нешановні москвичі, санкт-петербуржці, ростовці та інші жителі міст Великої могучої Росії, special for you.
Госдума одобрила законопроект о цифровизации воинского учета в России. Повестки военнообязанным теперь будут размещаться на сайте госуслуг. И через 7 дней такое электронное извещение посчитают врученным.
І нікого не хвилює, заходив ти у свій електронний кабінет чи ні, побачив ти чи ні, що тобі прийшла повістка. Як то кажуть, проблеми негрів шерифа не хвилюють.
А если я не зашел в личный кабинет?
Это ваши проблемы.
А після того, як навмисно чи випадково руський не побачив, що його призвали виконати свій громадянський обов'язок і прибути у військкомат, на нього чекають сюрпризи.
В том случае, если вы в итоге не зашли туда, через неделю, через две или через полгода, вы, значит, соответственно, будете подвергаться определенным ограничениям.
Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять.
Іншими словами, не хочеш добровільно, буде добровільно примусово.
Если ты не выполняешь свои конституционные обязанности, ну, будем тебя немножко к этому пододвигать.
І при тому ті, хто придумав ось це все, завзято протирають свої медалі на грудях і запевняють, такого передового інноваційного рішення ви ніде у світі не знайдете. Як вони люблять казати, аналогов просто нет.
А в мире есть аналоги вот тех решений, которые мы принимаем?
На сегодняшний день нет. Мы, как всегда, первопроходцы. Ну, пусть равняются на нас.
І все це було придумано з єдиною метою, аби полегшити життя пересічних росіян, щоб оце вони руки не трудили, паперову повістку ручкою не підписували. Ще ж треба пошкодувати ноги і руки військових комісарів. Їм вже не треба буде оце безрезультатно у двері до військовозобов'язаних ломитися, через вікна у під'їзди залазити, проститутками переодягатися, важкі дивани піднімати, у холодильник заглядати. Ну от із цим новоприйнятим законом жити стане легше всім на Росії.
Это система для человека.
Що ж до депутатів Держдуми, вони до цього законопроекту поставилися неоднозначно.
Вот такого еще не было на моей памяти.
Однак прогнозовано, що під час голосування вони були одностайними.
Во втором чтении принят единогласно. 391 голос за.
Вітаю всіх, хто до цього доклав максимум зусиль.
Звісно, таке рішення вихваляти направо і наліво дали завдання і путінським підстилкам. Тепер із усіх голубих екранів на Росії звучить ода світлим умам депутатів Держдуми. У російських пропагандистів єдине питання – як до такого геніального рішення не можна було додуматися раніше.
Это действительно коснется всех, кто состоит на воинском учете. И в этом законопроекте, вот к этому законопроекту у меня пока только один вопрос. Почему он принят, в общем-то, так поздно? Потому что жизнь не стоит на месте. Совершенно очевидно, что необходимо все это было компьютеризировать. Я в этом законе не вижу ничего такого страшного, никакого подвоха. В конечном итоге он направлен на осовременивание системы воинского учета.
Нужно, наверное, нам отдавать себе отчет в том, что речь идет о том, что мы должны упорядочить систему учета и призыва. В армии у нас должны служить призывники по Конституции. Это конституционная обязанность граждан. Когда началась специальная военная операция, мы с вами увидели, что местами у нас в военкоматах много бардака. Вот как раз этот законопроект призван этот бардак а. исправить, б. сделать современным, эффективным и удобным для граждан.
Дійсно, на Росії всім стало легше жити із таким прийнятим законопроектом. Тепер повістку онлайн отримав, прийшов у військкомат, а далі все за схемою.
Мы фиксируем случаи, когда люди, явившись в военкомат, уже оттуда просто не выходят, сразу медкомиссия и как бы выдача военной формы и дальше учебка.
Думаю, варто нагадати, як на Росії проводиться учебка.
Привезли в учебки, и народ тупо учат маршировать. Ни автоматов, ничего не одели, не обули.
І як часто на навчаннях руським воякам отим, що велична друга армія світу, дають постріляти перед відправкою на фронт.
Сколько раз ты стрелял?
Один. Отак неждано, негадано, дуже мудрі диванні експерти на Росії, які тішилися вбивствами українців та руйнуванням їхніх помешкань, одного прекрасного дня отримують сповіщення на свій смартфон про вручення повістки і відправляться у військкомати. А звідти на передову і вже там розкажуть, війна це чи спецоперація.
Ну, тепер просто будуть вже, значить, набирати навіть тих, хто не те, що в армію не хотів йти, хто просто хотів спокійно з дивану спостерігати за те, що там, як там їхня армія мочить этих хохлов. От якось так. І тепер ця війна, виявляється, доходить навіть до їхнього дивану, доходить навіть до такого звичайного росіянина.
Отак от, на Росії, звісно, не проходить мобілізація. Ні прихована, ні часткова, ні загальна. Там все за законом.
Повістку отримав онлайн, прийшов у військкомат, а далі прекрасне українське поле. І жити стає веселіше, а кому тривожніше. Висновок єдиний – м'яса на Росії вдосталь. Навіть знайшли рішення, як це стадо загнати у стіло, ой, тобто до лав Другої армії світу. Але є одне але.
Жива сила – це жива сила. Питання в залізі, в інструментах війни, чи є вони в Росії. На сьогоднішній день вони поступово втрачають саме інструментальну можливість ведення активної фази війни. Я маю на увазі снаряди, я маю на увазі ракети.
Бункерний дід вирішив ой, тобто провітритися. А ще й привід є, адже його орки, ой, тобто браві руські вояки у передчутті українського весняного контрнаступу наклали повні штани.
Испугались?
Україна визволить усі нині окуповані території.
Україна готується до контрнаступу.
Українське командування та сили оборони готують контрнаступ.
І от, аби підтримати бойовий дух своїх бравих псів, президент РФ Вовка Путін вирішив потішити їх театром одного актора на виїзді. От взяв і несподівано прибув на окуповані території України.
Дебіл. Путін в Україні, Путін знову на окупованих територіях.
Російський диктатор Путін нібито відвідав окуповані території Херсонської та Луганської областей.
А от у Кремлі стверджують, що президент Росії Володимир Путін відвідав окуповані території Херсонської та Луганської областей України.
Це була от зовсім незапланована поїздка. Уявляєте, сам бункерний майже на передовій.
Чувак порвал эпоху, красавец.
Ще з усіма за руку ручкається. Ото диво господнє із руського патріархату.
Товарищ офицер.
Я погоджуюся з тим, що дуже мало ймовірно, що справжній цей, як його називається, Хутін Пуйло міг відвідати Україну. Людина, яка сидить за 20 метрів за столом. Ми бачили, як на Великодні свята він відвідував храм, де навіть патріарх Кирил туди заходив з 10 охоронцями. Ну і це при тому, що там вся територія була, як ми розуміємо, зарежимлена. Причому, мабуть, ще за тиждень до того, як це все відбувалося.
Але ж просто тут на передовій він не вседержитель всія Росії, а свій в доску.
Это сигнал, в первую очередь, тем ребятам, которые на переднем крае. Он своим приездом им говорит: ребята, я с вами, я здесь.
Я рядом. Я вас вижу, я вас чувствую, я вас не оставлю.
І на знак своєї великої любові до величної другої армії світу кремлівський диктатор на передову приїжджає не з пустими руками, а з іконою.
Ай, молодець!
Як це мило, скажіть, зауважимо, що належала вона одному із найуспішніших міністрів оборони Росії. Але от халепа, під час вручення цієї ікони бункерний дід ляпнув трохи лишнього.
Сейчас
От і виходить, що відео було знято до того, як бункерний дід відправився на окуповані території.
Ну, в мене слов нема, ну просто немає слов.
Та й не факт, що взагалі президент РФ Вовка Путін був на території Луганської та Херсонської областей, поблизу лінії зіткнення.
Там показують, як їде нібито кортеж повз таку стелу, де написано «Генічеськ», але Путіна там нема в цих кадрах.
І таких ляпів у цьому кількасекундному відео є вдосталь.
Это ужас, как пещерный век.
Але ось ці всі розбіжності із реальністю, шановні, неважливі, але винятково для російського народу.
Якби навіть Путін заліз на верблюда і це показало, що відбулося у Луганській області, то вони би це прийняли за чисту правду.
Отож, ця гра одного актора на виїзді не для українців, шановні.
У нашому психологічному наративі у них все не так працює, там все неймовірно централізовано і не важить, хто що, як і кому скаже, чи як покаже. Важливо загальна цілісна картинка, котра буде згодована власному населенню.
Ну і звісно, що на Росії захват захватний. Бо так написали в методичці – вдавати на голубих екранах ось це захоплення сміливістю свого вождя, ще й напередодні українського весняного контрнаступу. Це ж яку сміливість треба мати – залізти у саму пельку тигра.
У них же пафос грядущего наступления. А тут президент приезжает, заслушивает. Президент привозит икону. И согласитесь, это не очень похоже на панику <laughs> в русских рядах. От слова совсем.
Да, я согласен с вами.
От приїхав Пуйло на окуповані території України, і орки відразу ж підбадьорилися.
Такий у мене шок був. Я дійсно в таких переживательних ситуаціях ще не був.
Відразу ж відчули прилив енергії, аби повторити свій успіх у спецоперації «Взяти Київ за 3 дні».
Было показано всему украинскому сообществу о том, что российская армия жива, энергична и готовится выполнить все поставленные задачи, в том числе отразить их якобы готовящееся наступление и в дальнейшем, возможно, перейти в свое наступление и завершить победой где-нибудь на Крещатике.
Це тому, що вони так підбадьорилися, в Криму активно копаються окопи.
От після триденних гастролей театр поїхав назад у Кремль, у свій бункер, а клоуни підбадьорені залишилися на передовій, сам на сам із українськими військовими. Невже орки думають, що дух пуйла врятує їх від української кари? Навіть не сподівайтесь, у Кобзона зали мають бути повні. Росіяни встигають і воювати, і ще й крокувати в ногу з часом. От придумали електронне вручення повісток. Молодці, не стоять на місці, розвиваються, стараються лишити, тобто облегшити життя своєму народові. Хоча при цьому не кажуть, що таким чином готують їх на убой. Про це методичка замовчує, і росіяни мовчать. Бо якби на який інший народ, то ті, напевно, збунтувалися проти такого масового заганяння на власну смерть. Але недонарод Ерефії мовчить. І ковтає те, що їхній диктатор скаже і покаже, навіть якщо все неправда, криво змонтоване і перекривлене, у них в крові вожділення на свого вождя і віра у кожне його слово. Як думаєте, російський народ колись прокинеться чи ні? Чи всі і далі помиратимуть за божевільні ідеї свого диктатора?
Вставай, страна огромная!
Але з іншої сторони і добре. Отак день за днем і росіяни скінчаться, а Україна переможе і процвітатиме. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на ЗСУ, вірити у наші Збройні сили, а ми з вами зустрінемося у наступну суботу.